Артем Богомолов із Кіровоградської області та горішньоплавнівка Ізабела Сербіна у числі ста сімдесяти шести першокурсників, які цьогоріч після закінчення дев'ятого класу обрали навчання у вищому професійному гірничо-будівельному училищі Горішніх Плавнів. Обоє опановують професію електрогазозварник, слюсар-ремонтник, стропальник.
Зварювальник – це дуже перспективна професія, вони потрібні на заводах та інших підприємствах.
Чому ця спеціальність? Ну, вона доволі, як я думаю, універсальна, вона завжди пригодиться, як то в будь-якому місці.
Серед цьогорічних першокурсників шістдесят п'ять відсотків місцевих мешканців. Раніше їх було значно менше. Це неабияк тішить директора навчального закладу Василя Сулиму.
Цей результат завдячуючи тому, що е, нарешті е, в Горішні Плавні також прийшла реформа профільної старшої школи. Е, хто ще не знає, то я думаю, що всі знають про те, що в місті із шести загальноосвітніх шкіл е, є п'ять гімназій, один ліцей. Е, на базі п'ятої школи. Це академічний ліцей, і фактично е, як аналог чи як, е, як один із варіант продовження навчання після закінчення дев'ятого класу, це або академічний ліцей, або професійний ліцей. Професійний ліцей. Ну, так, так це називається, але от в форматі продовження навчання з професійного спрямування в мережі на сьогоднішній день є в місті Горішні Плавні училище, в тому числі училище і коледж, який, який поруч із, із училищем.
Під час формування замовлення на новий навчальний рік заклад мав амбітні плани на двісті десять абітурієнтів. Розраховували на цю кількість, адже було відомо, скільки дев'ятикласників мали закінчити загальноосвітні школи міста. Однак, за словами Василя Сулими, в умовах війни існують непередбачувані фактори. Один із них – виїзд потенційних абітурієнтів за кордон.
Це ті процеси, які ну, дуже точно спрогнозувати, ну, принаймні, от на рівні директора училища досить складно. Тобто ми, ми їх зрозуміло, що відслідковуємо, зрозуміло, що ми їх ставимо в прогноз, але ну, трошки ми, ми прорахувалися. І ще е, певний вплив – це діти із віддалених регіонів, які дещо побоюються відпускати дітей після дев'ятого класу, ну, Відпускати далеко з дому. Ну, розуміємо, що причина в цьому війна, це не секрет. І при наявності, при, при можливості залишити дитину вдома, неважно навіть в якому закладі і на, на яку професію, залишаю все-таки вдома. Таким чином ми там певною мірою позбулися такого досить гарного ринку, це Кіровоградська область, місто Помічна. Багато у нас дітей було, завжди було з цього напрямку, але от з початком бойових дій фактично їх менше і менше, і в цьому році з міста Помічної нема нікого. Так само і певне побоювання, те саме місто Світловодськ, Власівка, там частково Кременчук, хоча Кременчук має своїх достатньо навчальних закладів. Тобто з війною, з війною є проблема тих, хто приїде до нас, до нас навчатися.
Загалом, наголошує директор В П Г Б У, кількісними та якісними показниками вступної кампанії він задоволений. Впевнений, що й студенти залюбки навчатимуться у закладі, адже для цього тут створені всі умови. Потужна матеріально-технічна база, кваліфікований педагогічний колектив, майстри виробничого навчання, які мають багатий професійний досвід, гуртожиток, їдальня, укриття. Студенти отримують стипендію, проходять оплачувану практику. Ті, хто мають базову загальну середню освіту, одночасно із набуттям робітничої професії отримують повну загальну середню освіту.
Вище професійне гірничо-будівельне училище працює не лише у напрямку підготувати кваліфікованого робітника. Це дійсно в пріоритеті. А ми працюємо в напрямку, щоб розвинути всебічно студентів, щоб вони могли творчо розвиватися, креативно розвиватися. Використовуємо в цьому ми сучасні процеси, сучасні напрямки. Використовуємо для цього м'які навички, soft skills, щоб вони могли працювати в групах, креативно мислити. Також ми активно беремо участь у міжнародних, обласних проєктах, олімпіадах. Хочу розказати про приклад. Був у нас учень з помічною в школі, він не вирізнявся зовсім інтелектуально. Коли він прийшов до нашого освітнього закладу, він виявив хист в літературі. І ми вирішили спробувати його в міжнародному конкурсі Тараса Григоровича Шевченка. Як результат, у нас друге місце на всеукраїнському рівні. Тому ми спонукаємо наших студентів до розвитку, працюємо з кожним особисто, і вони це відчувають, ви бачили це по інтерв'ю. І, звісно, колектив прекрасний, тому що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося, Відвідуємо всілякі підвищення кваліфікаціям і, звісно, об'єднуємо ці сучасні тенденції в нашому колі.
Другокурсники Віталій Винокуров та Єлизавета Шавлак навчаються за професією машиніст тепловоза та електровоза.
У нас була екскурсія, нас водили туди на депо, і ми там їздили на тепловозах.
Угу. Ну, за той рік, що ви вже провчилися, чи не було якогось такого зітхання, ой, не туди я пішла навчатися?
Ні, такого ще не було.
Ще не було.
<laughs> Сподіваюся, не буде.
Сподіваємося, що такого не буде.
Тут дуже професійні вчителя, дуже навчають, я все розумію. В школі трошки, трошки погано вчився, а тут мій рівень навчання вискочив до, до верха. І дуже добрий колектив, так сказати, в мене. Майстри дуже класні і дуже багато свят. У нас конкурси, пісні і все ж таке.
Угу. А як ви ставитесь до того, що разом з вами навчаються дівчата, і вони теж підуть працювати на таку ж професію, як і ви опановуєте?
Дуже добре ставлюсь. Це додає всяких красок до нашої групи, щоб не було так сумно і, і було весело.
Артем Носарєв і Дар'я Скрипай – майбутній водій і, що вже не є дивиною, водійка великовантажних автомобілів. Минулого року після закінчення одинадцяти класів прийшли навчатися до училища. За півроку вже отримають диплом і водійські права відповідних категорій.
Я коли сюди приходила, я не думала, що буде так цікаво. <laughs> Приходила більше, напевно, щоб отримати водійське посвідчення, бо в такому випадку можна вибрати собі, ну, більш, більше професій можна дозволити собі. Тому так. Але насправді навчатися ще цікавіше було, ніж водити. Мені зараз більше подобається саме, ну, розбирати будову автомобілів і все, все, що з цим пов'язане.
Я родом з Херсонської області, Бериславського району. Це там, де біля Нової Каховки, там, де підірвали гідроелектростанцію. Родом звідти. Виїхав сюди вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. З тих пір проживаю в цьому місті. Навчаюсь.
Навчалися в якій школі?
У себе там в Херсонській школі навчався.
Ага, ви онлайн навчалися.
Онлайн, да, продовжував. Угу.
І потім вирішили е, опанувати цю професію саме в вищому професійному гірничо-будівельному училищі.
Так, так. Я сюди зайшов, коли хотів сюди поступати, почитав, які тут є професії, обрав цю професію.
Угу.
Зацікавило мене.
Серед професій, яким навчають в училищі, багато років є затребуваний кухар-офіціант. Чи свідомо вибирали цю професію?
Так, бо це мені ближче всього. Бо я ну, не сварщик точно, ну, хоч щось готуть, готувати вмію, правильно? І це знадобиться і в житті, і на роботі.
Я вступила у В П Г Б У, тому що, по-перше, я дуже хотіла навчитися добре готувати. По-друге, я в цілому з дитинства мріяла відкрити свою справу, зв'язану з кухнею. У В П Г Б У це дуже, так, як це можна навіть сказати, це, ну, по-сімейному, комфортно дуже. Ну, відчуваєш себе у своїй тарілці просто.
Професійне училище гарантує своїм випускникам працевлаштування на підприємства горішніх плавнів, аби лишень вони мали бажання працювати за професією.
Певною мірою ми, ми це навчальний заклад, відповідальні за трудовий потенціал для підприємств нашого міста. Ми робимо все для того, щоб дітей залишити в місті, для того, щоб дітей залучити до міста і, залучивши до, до нашої громади, їх, в принципі, тут і залишити. А молоді люди залишаються не тільки сьогоднішнім днем, вони залишаються перспективою. І якщо перспектива в нашому місті є і вона буде, значить, це буде мотивувати їх залишатися в місті.
Навчання у вищому професійному гірничо-будівельному училищі горішніх плавнів – це певний етап дорослішання та становлення дітей, вважають педагоги закладу і всебічно цьому сприяють.